З вами, як завжди, Станіслав Будь і порція за тиждень. Згадаємо самі актуальні події. Дональд Трамп, готуючись до своєї інавгурації, відзначив, що не має наміру офіційно запрошувати Зеленського, але готовий прийняти його, якщо той вирішить приїхати самостійно. У своїх заявах Трамп також звернув увагу на необхідність підготовки до укладення угоди щодо завершення війни в Україні, наголосивши, що це стане ключовим завданням для Києва. Тим часом Путін заявив, що ініціатива України знизити призивний вік до 18 років є черговим злочином київського режиму. У своїх виступах Путін знову підкреслив, що Росія воює не з українським народом, а з неонацистським режимом, який, за його словами, захопив владу в Києві. Він також повторив застереження, що Захід доводить Росію до червоної межі, і наголосив на відповідних діях Москви у відповідь. Такі заяви виглядають спробою виправдати подальшу агресію та залякування союзників України і українців. Незалежні експерти та аналітики стверджують, що реальні втрати серед військових з обох сторін значно перевищують офіційно заявлені дані. Це питання залишається болючою темою для обговорення, адже високий рівень секретності та пропаганда з обох сторін ускладнюють отримання об'єктивної інформації. Народна депутатка Юлія Яцик заявила, що впровадження стандартів НАТО в українській армії стикається зі значними труднощами через радянську спадщину, яка проявляється у вигляді кумовства, корупції та застарілих управлінських підходів. Ця критика викликала широку дискусію, особливо на фоні останніх подій. Гучний скандал розгорівся навколо похресника комбата 211-ї окремої бригади територіальної оборони, якого звинувачують у знущанні над військовими. Це стало причиною внутрішнього розслідування та посилення уваги до проблем дисципліни у Збройних силах України. Додатково резонансу додала сповідь відомого сержанта Markus, який розкритикував дії 47-ї окремої бригади імені Магура, що виявилося у центрі обговорень. Це відео піднімає масштабні питання про проблеми в українській армії, які стосуються не лише 47-ї бригади. Markus висвітлює системні виклики, зокрема кумівство, радянську спадщину, низьку дисципліну та недостатнє реформування ЗСУ за стандартами НАТО. Ця тема є важливою як для суспільства, так і для військово-політичного керівництва України, особливо в умовах війни. Після скандальних випадків керівництво ЗСУ оголосило про стрімкі реформи у підрозділах. Нові ініціативи передбачають вдосконалення кадрової політики та запровадження чітких стандартів поведінки і взаємодії між командуванням та особовим складом.
На міжнародній арені перемога Трампа змінює акценти в питаннях підтримки України. Європейський Союз та Велика Британія, ймовірно, змушені будуть активніше залучатись до процесів, якщо Вашингтон скоротить військову допомогу. Велика Британія, традиційно підтримуючи Україну, може взяти на себе роль ключового союзника, а ЄС збільшить обсяги фінансової підтримки. Утім, Україна повинна бути готова до того, що її ресурсна база обмежена, а нові компроміси та умови від західних партнерів можуть стати випробуванням. Реальна загроза полягає також у можливості ескалації з боку Росії, якщо переговори виявляться невдалими. Кремль може використати цей період для перегрупування сил і здійснення нових наступальних операцій. Таким чином, дипломатія та зміцнення армії повинні працювати паралельно. Ситуація залишається надзвичайно нестабільною, але Україна має вирішувати внутрішні проблеми, що заважають їй ефективніше протистояти агресії. Перші результати безграмотної політики і реформ Гетьманцева. 22,5 тисячі ФОПів припинили свою діяльність після підписання закону про підвищення податків. У перші дні кількість закриттів сягала понад 1000 на добу, а 29 листопада, у день підписання закону, зафіксовано більше 2000 закритих бізнесів. І всі ці люди будуть далі вести свою діяльність в чорну або взагалі не будуть. Малий і середній бізнес просто нищать. Зате під шумок пропихають законопроєкт про множинне громадянство, яке дозволить купувати землю невідомо кому. Щоб отримати українське громадянство, достатньо лише подати онлайн-декларацію, навіть не перетинаючи наш кордон. Вони отримують громадянство разом із правом голосу, можливістю купувати землю та доступом до соціальних пільг. Це приниження і знецінення нас усіх. Створення швидкими темпами опозиції з Бойка, який роками голосує слугою народу в унісон. Вони взагалі вже клоунами вважають всіх. Якщо опозиційні політики постійно голосують разом з владними структурами, виникає питання, чи не йде мова про договірні відносини, а не реальну опозицію. Зеленський назвав Путіна дов*йобом в мережі X. Люди гинуть, а йому цікаво. Так Зеленський прокоментував заяву Путіна про технологічну дуель Орешника і західного ПВО. Те, що він ми і так давно знаємо, але це не дитячі розбірки в пісочниці. І просто обзиватись на такому рівні дуже дивно. Або хтось хоче дуже зірвати переговори будь-яким способом. Слідом за Зеленським Єрмак назвав Путіна старим божевільним.
Не можна один день говорити за мирні переговори, а інший поносити. Не знаю, чи можна в це вірити, але Путін заявив, що був готовий до різдвяного перемир'я. Зеленський, зі слів Орбана, цю пропозицію відкинув. Ці висловлювання, хоч і виражають обурення з приводу агресії Росії та вторгнення, але вони можуть мати серйозні наслідки для майбутніх дипломатичних ініціатив. Адже такі фрази часто призводять до ескалації напруги. Підтримка жорсткої лінії може затруднити процес мирних перемовин, оскільки в таких заявах можуть побачити відмову від конструктивного діалогу. Ну а в Києві тим часом ТЦК та поліція задувають газом авто і підпалюють його, щоб змусити водія вийти. Буде дуже вмотивований воїн. У ніч проти 22 грудня російські війська здійснили масовану атаку на Україну, запустивши 103 БПЛА та ракети. Протиповітряна оборона України знищила 52 ударні дрони, захистивши 12 областей від потенційних ударів. Зокрема, вибухи пролунали в Херсоні, на Сумщині, Полтавщині та в Запоріжжі. На Київщині внаслідок падіння уламків дрона сталася пожежа на даху 20-поверхового будинку. На Держреєстри України вчинено масштабну кібератаку. В четвер, 19 грудня, хакери здійснили наймасштабнішу зовнішню кібератаку на Держреєстри України. Призупинено роботу єдиних і державних реєстрів, що перебувають у компетенції Міністерства юстиції. Зараз реєстри недоступні, через що може постраждати бізнес та економіка. За даними Корсуна, реєстри зможуть відновити свою роботу тільки через місяць. Ця атака може спричинити витік або зміну важливих персональних даних громадян, таких як відомості про майно, сімейний стан, реєстрацію бізнесу чи податкові зобов'язання. У результаті може виникнути ризик для кримінальних та фальшувальних дій, зокрема крадіжки ідентичності та відмивання грошей. Крім того, такі атаки можуть паралізувати роботу державних установ, що ускладнює доступ громадян до послуг і негативно впливає на економічну ситуацію. Ну але, як завжди, не переживайте, дані про борги на місці і не пропали. Нас з усіх сторін цифровізують, а потім ці дані легко зливаються в інтернет, і це вже далеко не вперше. Чи не навмисно це все робиться, щоб просіяти людей, а потім подайте оригінали документів, а хто не подасть, той вже і не власник. У нас можна очікувати будь-чого. Трамп надіслав повідомлення Зеленському, щоб він почав думати про припинення вогню та віддачу всіх окупованих територій. Вони хочуть повернути свої землі, але міста здебільшого зруйновані. Тож, коли ви говорите повернути Україну, що повернути? Це 110 років на відновлення, заявив Трамп. За словами високопоставленого джерела в ЄС, війна закінчиться за столом переговорів, можливо, навіть раніше, ніж очікувалось.
Зараз йдеться про визнання того, якою буде українська перемога. Це має вирішити Київ. А от МВФ оприлюднив негативний сценарій для України. Він передбачає, що шок розпочнеться в першому кварталі 2025 року та матиме сильний вплив на настрої компаній і громадян, а також на темпи повернення мігрантів. Це спричинить подальші масштабні пошкодження енергетичної інфраструктури та частіше відключення електроенергії порівняно з базовим сценарієм. Згідно з базовим сценарієм, війна завершиться у четвертому кварталі 2025 року. Папа Римський закликав до різдвяного перемир'я у всьому світі. У неділю перед Різдвом понтифік у молитві згадав про Україну, яка страждає від обстрілів, що часто зачіпають школи, лікарні та храми. Він також згадав про події на Близькому Сході та в Африці. Молімося, щоб на Різдво припинився вогонь на всіх воєнних фронтах. Усик вдруге переміг Ф'юрі та захистив свої титули. Український чемпіон світу в суперважкій вазі за версіями WBO, WBA і IBO Олександр Усик вдруге переміг британця Тайсона Ф'юрі. Поєдинок пройшов дистанцію в усі 12 раундів. У підсумку всі троє суддів одностайно віддали перемогу Усику з однаковим рахунком 116 на 112. Гонорар Олександра за цей бій склав 104 мільйона доларів. Ф'юрі заробив 84,5. З чим і вітаю Олександра, наш козак. Цей тиждень був насичений подіями, що мають значний вплив на Україну та світ. Військові дії, політичні заяви та економічні прогнози формують наше майбутнє. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі найважливіших новин. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі наступного тижня.